І усім привіт, друзі! Ви на каналі Крутий Давід. І зараз я поїду на роботу. Добре, вже буду виїжджати. Так, замикаємо двері. І йдемо зараз у машину. Так, їдемо. Так. Трошки треба буде поїхати, щоб бути вже там. Ну, але добре, що у мене робота не аж так і далеко, всього півтора кілометра. Може, якщо я довгу дорогу їду, то кілометрів два. Ну, якось так. Добре, паркую зараз так. О, хто тут вечеринку на роботі зробив? У мене. Добре. Зараз буду сідати на моє робоче місце. Я працюю ось тут. Так, я беру валізку завжди, бо у мене там найпотрібніші вещі. Того зараз треба обов'язково взяти. До речі, друзі, завтра буде відео про Олімпіаду. Того дивіться обов'язково. Як я обіцяв, буде Олімпіада, а вже там буде багато цікавих речей. Ну, коротше, так, стоп. Тепер будемо перевіряти мою роботу. Мені що це? Колір шкіри пофарбувало. Мені це колір шкіри пофарбувало швидше. У найближчу воду. Я й не думав, що моя робота така насправді є. Ось тут ближайший басейн, то буде окей. Так, зараз викупаємося від цього. Так. Все, ога, усе. Бо я ж... Бо я думав, що там тільки комп'ютери у тих кімнатах. Я взагалі до них ніколи не заглядував за ці два чи три тижні роботи там. Може, місяць, не знаю, скільки я там працюю.
Ну, коротше, сподіваюся, б- більше там нічого такого нема. Ні, тут нічого такого нема. Добре, а зараз сюди. Так. А ну, ця штука закривається. Так, і що мені це має зробити? Добре, зараз подивимося, що там мені. Ну. Е, ну, може ж так. Все, вроді це все нормально, вроді це якийсь гаджет. Ну, зараз подивлюся, може, у зеркало. Та це мене в синій пофарбувало. О, тут мої нові працівники будуть, то немає проблем. Окей. Хай вже працюють, я більше не хочу. У найближчу воду, будь ласка. Мені це дуже потрібно. Так, добре. Так. Стоп. Зараз перевіримо. Чи усе реально окей? Коротше, друзі, уже вечір. Я тут до дванадцятої ночі сижу. І дивіться, у мене загубилася машина. Я її не можу знайти. Уявляєте собі? Вона може тут є. А, знайшлась. Ну, але я думаю, що все це вже скоріше за все впіталось. Я сподіваюся, що ні, але. О, дощ пішов, дощ мене врятуватиме. А ну, сподіваюся, що все вийде. Ура, усе вийшло, але, друзі, але я реально не очікував, що у мене така робота. Для того, чо- ось чого це називається. Ютубери при комп'ютерах плюс робо ютубери при комп'ютерах плюс тонщик. Якісь ті, які малюють тон шкіри. О, ні, це я вже перевіряти не буду. Це я вже знаю, що це таке. Так, ну добре. Тепер найголовніше тепер одне.
Поїхати додому, заспокоїтися. Але ще добре, що завтра буде відео про Олімпіаду. Ну або завтра, або післязавтра. Скоріше за всього, що завтра, бо сьогодні я вже почну монтувати. О, бачите, вже друга година. Але що найгірше, найгірша віч, це що це в самий неожиданный момент. Стоп, я не поняв, хто мені знову машину перевернув. Ну, зараз, зараз подивитися, як я закриваю свою роботу. Бо того, що табличка ця нічого не дає. Буде серія, де на роботі буде вор. Буде така серія. Може, у квітні, може, у березні, не знаю. Ну, скоріше за всього, що у кінці цього місяця може бути. Ну, якось ось так. Боже, хто мені машину перевернув? Що я тепер робити буду? Га. Ну, може, зараз перезагрузимо. О, уже все ок. Ну добре, друзі. Дякую за перегляд цього відео. І до зустрічі. Дякую вам за перегляд.